Оскарження рішення про відмову в ОГД через сп'яніння. Відмовили в призначенні одноразової грошової допомоги, оскільки в крові був виявлений етиловий спирт. Таке питання нам було поставлено в одному з звернень. Так, дійсно, норма статті 16.4 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей містить положення, за яким призначення і виплата одноразової грошової допомоги не здійснюється, зокрема, якщо загибель, смерть військовослужбовця є наслідком вчинення ним дій у стані алкогольного, наркотичного чи токсичного сп'яніння. За наслідком вивчення документів клієнту було роз'яснено право подати позов до суду про оскарження рішення комісії з розгляду питань, пов'язаних з призначенням і виплатою одноразової грошової допомоги, оскільки у таких справах визначальним є не сам факт знаходження військовослужбовця у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, а наявність причинно-наслідкового зв'язку між вживанням алкогольних напоїв та смертю військовослужбовця. Тобто рішення про відмову в призначенні ОГД мають ґрунтуватися на доказах, які доводять, що військовослужбовець, наприклад, у стані алкогольного сп'яніння вчинив активні дії, які заподіяли йому смерть. Однак, у випадку, коли документи вказують, що смерть настала внаслідок хвороби і не пов'язана з вживанням спиртних напоїв, в такому випадку рішення комісії зацікавлені особи, чиї права і інтереси не були порушені, можуть бути оскаржені в суді і подати відповідні докази і отримати справедливе законне рішення можна на свою користь. Тож кожна ситуація є індивідуальною і потребує відповідного вивчення. Якщо вам потрібна детальна консультація, звертайтеся до нас. Всі контакти в профілі вказаної сторінки.